Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особливе богослужіння, якого ми чекаємо завжди. Чому? Тому що воно нагадує нам якраз про наше спасіння і ким ми є у Господі, і хто Господь є для нас. Я хочу сьогодні прочитати з десятого розділу послання до євреїв деякі е, вірші і уривок, який нам нагадає в тому, що в чому наша впевненість у спасінні і в чому наше життя перемоги і радості. Я буду читати з десятого розділу п'ятий, сьомий, дев'ятий і до двадцять п'ятого вірша. Тому, входячи у світ, Він, Христос, каже: «Жертв і приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Тобі я сказав, ось іду, на початок книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю». А потім додав: ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоб поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожний священик стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принесши один раз жертву за гріх, назавжди сів праворуч Бога. І далі, очікуючи, доколи його вороги не будуть покладені до підніжжя його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий, згідно зі сказаним: ось завіт, який я укладу з ним по тих днях, говорить Господь, дам їм закон в їхні серця і запишу їх у їхній розум, і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. А де є прощення їх, там вже нема приношення за гріх. Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника у Божому домі, приступаймо з щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, омивши тіло чистою водою, непохитно тримайтеся визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будемо уважні один до одного, заохочуючи до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели в звичку, але заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Дорогі друзі, цей уривок Святого Письма звернутий до євреїв, які мали старий заповіт, богослужіння Старого Заповіту, де повинні були приносити жертви кожен день за гріхи народу. Люди, які згрішали, вони повинні були прийти до храму, звершити обряд очищення, принести жертву. Священник з свого боку також повинен був принести жертву всепалення для того, щоб задобрити якби Бога, звершити жертву за очищення своїх гріхів і потім приносити жертву за гріх того чоловіка, який це приніс. Так воно було. Люди згрішили, і вони мають гріх завжди. Якщо сказати, хто може підняти руку, чи сказати, що я не грішу вже зовсім. Є такі люди чи ні? Нема. Бо якщо Святе Письмо каже, що якщо ми знаємо, як робити добро якесь і не робимо, то вже гріх. А за гріх є кара смерті. Тому народ Божий повинен був приходити до Бога. Вони бажали цього. І коли були свята, три важних свята, вони йшли до Єрусалима і співали пісні, які в псалмах у нас є. Псалми підходження до храму. Вони повинні звершити обряд очищення, омитися, щоб предстати перед Богом. Бо Бог є святий. І святість Бога, вона каже, що перед Богом повинен предстати праведна людина, а не грішна. А для того, щоб стати праведним, вони приносили жертви, отримували на той час праведність, і вони могли спілкуватися з Богом, бути в присутності Божій. І священники кожен день повинні це було робити. Але тут автор послання до євреїв, ми вважаємо, що це апостол Павло, він звертає увагу на нове богослужіння, на новий заповіт. І він каже, що кожна людина має потребу в тому, щоб бути перед Богом.
І коли ми проводили якісь заходи євангелізації, храм палатки чи щось, у нас завжди був текст такий, що ми потребуємо Бога. І коли ми запитували людей невіруючих, ви маєте потребу в Богі? То більшість сказали, так, ми маємо потребу в Бозі. Бо коли сумно, плохо, то ми йдемо до Бога. Ми шукаємо Бога, а перед Богом повинен предстати праведна людина, щоб Бог почув його, щоб був він, спілкувався з ним, бо Адам і Єва колись згрішили, а завжди вони мали спілкування з Богом до цього. То що їхнє серце сказало, сумління їхнє? Страшно перед Богом предстати. Вони заховалися, вони зробили якийсь одяг для себе. І коли Бог запитав Адам, де ти? Він каже, я почув твій голос і сховався. Чому? Тому що згрішив. Дорогі друзі, але ми маємо потребу в Бозі. І тут апостол <clears throat> Павло каже так, що Ісус Христос – це є нова дорога до святині Божої, до присутності Бога. І звертаючись до сорокового псалму, де є пророче слово, що Ісус Христос повинен прийти, і від Нього сказано, що ти і тіло мені вготував. <clears throat> І ось іду, щоб виконати волю Твою. Дорогі друзі, і для того, щоб воля Його була для того, щоб людей освятити, щоб вони могли предстати перед Богом, який є і суддя, і є Отець. І тому сказано так, що одним цим приношенням Він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. А спочатку він казав, що згідно з цією волі ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Тобто, щоб стати праведником, ми повинні освятитися. І тут сказано, що автор послання до євреїв каже, ми одноразовим принесенням Ісуса Христа на жертву, яку ми згадуємо сьогодні, Він зробив нас освяченими. Але праведність Божа і наша е, природа, яка ще ми не отримали ту освячену природу нову, ми повинні освячуватись. І тут чотирнадцятий вірш каже, що ми назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Тобто це процес. Це те, що Господь сказав, що ви вже освячені, як Петру, коли він омивав ноги, то Петро каже, ну, не омиєш моїх ног. А він каже, якщо я не омию ног, то ти не будеш мати частки зі мною.
А він каже, мене сього омий. А він каже, омитого вже не треба омивати, а тільки ноги. Якщо ми вже освячені одним приношенням Бога, Ісуса Христа, як жертву, то в нашому житті ми повинні вже досконалені постійно мати процес освячення. І як він проходить? Ми читаємо Слово Боже. Наше сумління нас засуджує, Дух Святий підказує нам, як освятитися. І є наш первосвященник, до якого ми можемо приступити для того, щоб мати чистоту і праведність. І апостол Іван один дев'ять в першому посланні каже, якщо ми сповідуємо гріхи наші, то він, будучи праведний і вірен, очищає нас. Для того, щоб предстати перед Богом, в присутності Божій ми повинні бути освячені. І цей процес, він є в нашому житті. <clears throat> Також в цьому уривку сказано, що Господь свідчить нам Духом Святим дві речі. Одне, що заповіт, який я укладу на тих днях, говорить Господь, дам їй закон в їхні серця і запишу їх у їхній розум. Тобто ті скрижалі, що колись лежали у ковчегі Завіту, в святому святих, через наше відродження вони написані на наших серцях і в нашому розумі. І ця зміна, яка зроблена через тим, що ми в хрещення наше заключили завіт з Богом, воно робить цей закон Божий й волю Його для нас дуже важливий, і ми любимо це виконувати. А коли таке не стається, то нам горько в серці нашому. І Дух Святий нагадує, і серце наше нагадує, тому що воно написано тут: я зробив щось не те. І тому треба звертатись. І далі ще більше він затверджує нас, що Господь каже, не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а дає прощення гріхів, там вже немає приношення за гріх. Якось в нашій церкві, там на Донбасі, одна дівчина, їй було чотирнадцять років, вона дуже захотіла прийняти хрещення. Ну, як би казали, що ну ще треба підрости, може, це підлітковий такий переходний характер. А вона настояла, і батьки попросили, щоб їй преподали хрещення. І одного разу вона з такими слізьми приходить і каже: Сергій Михайлович, у нас був розбор. І ведучий розбору сказав, що ми повинні дати, будемо звіт перед Богом за всі гріхи наші.
А я кажу, так такого ж не може бути. Якщо ото так буде, то на що мені тоді вірити? Я вірю в те, що Христос всі мої гріхи, коли були, Він простив мене, Він не згадає більше. Так чи ні? Я кажу, так. Якщо ми розкаялись в своїх гріхах, прийняли Христа, Він ці гріхи нам не згадає. Тому <clears throat> це затвердження для нас дуже важливе. Далі автор послання з дев'ятнадцятого вірша <clears throat> якраз нагадує нам, що ми, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса Христа, бо Він відкрив нам через це цю завісу. Коли Христос страждав на Голгофі і сказав, що звершилось, то завіса в храмі розодралась. Тобто між там, де приносили жертви святинею, і святим святих, де стояв ковчег і була присутність Божа, де первосвященик тільки один раз в рік входив туди, завіса була розорвана. Нова дорога відкрилась. Ісус Христос є та завіса, яка не давала в старому заповіту прийти до Бога. Треба було робити гріхи, і потім через особливу жертву первосвященик входив в присутність Божу. То Ісус Христос цю завісу зруйнував. Він прийшов в саме небо. Він там наш первосвященик. Ми можемо з повною <clears throat> увагою і со сміливостю входити до Бога в Його присутність. Коли раз у рік чи на три свята, які є в, в році, кожен день, кожну хвилину ми можемо входити в присутність Божу, тому що Ісус Христос відкрив для нас це, і ми маємо, написано, великого священника, то ми можемо входити, але є умови, через які ми можемо входити. Це щире серце, з вірою повинно входити, з подякою, по-перше, за те, що Господь зробив, з щирим серцем, в повній вірі, очистив це серця свої, тобто з чистим сумлінням повинен входити. І написано, омивши тіла чистою водою, тобто Словом Божим, яке ми читаємо, воно освячує нас. І сказано, що непохитно триматися визнання надії.
Тобто наша надія дає нам радість в житті нашому, що ми завжди можемо входити в присутність Божу, що Він може чути наші молитви, відповідати на них. І з цією сміливістю ми можемо входити до Бога, звертатись з молитвою. Люди, які не знають Ісуса Христа, не вірять, е, да, вони звертаються до Бога в молитві, але в них є сумління, чи почує Бог, чи відповість, чи ні. А коли ми звертаємося, то ми звертаємося з повною вірою. Якщо ми попросили, то Господь дасть. І е, тут сказано, що тримаємося визнання віри. Чому? Тому що Він обіцяв нам це, на обітницю Божому. Далі сказано, що в нашому практичному житті ми повинні уважно відноситись один до одного. Наше спілкування. Бог той зробив людину для того, щоб мати спілкування людини з Богом, Бога з людиною. Ми маємо спілкування один з одним. <clears throat> І коли релігія стає мертвою, люди приходять до Бога, щоб звершити якийсь обряд, поставити свічку, і там нема спілкування. Вони тільки мають надію, що щось Бог їх почує та щось дасть відповідь яку. І тому багато людей йдуть туди, де є спілкування. В малі групи, в церкві, там, де їх зустрічають, де турбуються їхніми діями в житті, які у них справи. Дорогі друзі, якщо ми уважні один до одного, то це посилює бажання людей бути в зібранні святих. Тому ми повинні не чекати, що хтось до мене повинен звернути увагу, а ми повинні звертати увагу на бажання і потреби наших братів і сестер, чи ті, хто приходять перший раз в церкву. Сказано далі: заохочуйте до любові та добрих діл. Ми повинні любити, визнавати свою любов до людей, проявляти це. І коли це ми будемо робити, буде відклик на нашу любов. І це є <clears throat> те, що тут сказано, що <clears throat> заохочуйте до любові. І сказано, що не залишайте своїх зібрань, як у деяких є така звичка.
У нас є зібрання молитовні, зібрання недільні, коли ми прославляємо Бога, поклоняємось Йому, маємо спілкування. Не залишайте цього. Після пандемії ми дякуємо Богу, що у нас з'явилась така можливість, ми наладили спілкування онлайн. Так, і це дуже добре, і це є один із засобів євангелізації, коли люди слухають і приходять до Бога. Але це не заміняє нашого спілкування живого тут в церкві. Тому, передбачаючи майже і це, автор послання до євреїв каже, що не повинна у вас бути звичка залишати ваше зібрання. Чому? Тому що буде приход нашого Господа Ісуса Христа. І в цьому розділі також сказано, що Він очікує, коли його вороги будуть покладені до підніжжя ніг його. А ми очікуємо, що наближається день, коли Христос прийде за церквою своєю. І ми бажаємо цього приходу. Пусть нас Господь поблагословить, щоб, знаючи святість Бога, ми освячувались і ходили в праведності перед Богом. Щоб ми завжди мали присутності, були в присутності Божій, звершували це молитви і читаючи Слово Боже, були уважні до ближніх наших і також свідчили про спасіння в Господі Ісусі Христі. Амінь. Ми помолимось. Подякуємо Господу за те спасіння, яке ми маємо в Ньому.